Що це в тебе таке?
Дивлюся такий Surface, дивися, зі з'ємною клавіатурою, що приїхало. Офігенна модель. Такий планшет. Ось так. Диви, що в комплекті йде. В комплект входить мишка такого бордового кольору. Диви, як гнеться круто. Оригінальний від Microsoft. Входить стилус такого самого бордового кольору, як клавіатура. Все до комплекту. Входить ось такий кейс такого червоного кольору. І коробка. Коробка до самого планшета і коробка до клавіатури. Просто офігенна комплектація. Це на подарунок, кращого немає. Навіть захисне скло є. Подивись, яка якість.
Так тут аксесуарів на тисяч п'ять.
Да? Нам дешевше це було, яке дешевше, вигідніше було би продати це все окремо, але ну вже в комплект входить, то хай входить, диви.
Ну. Та самі ноут бомба.
Диви, просто офігенно. Детально.
десять.